Всім привіт! Мене звати Віолета. Сьогодні я хочу поділитися з вами своєю болью, <laughs> тим, що дійсно мене гложить. Я дуже втомилася від соціальних мереж, і я хочу від них позбутися, якщо чесно. Я маю на увазі Інстаграм і TikTok. Коли я хочу видалити ці соцмережі, в мене е, з'являються такі думки, а вдруг я щось пропущу. А вдруг там щось буде важливе. І там дійсно є люди, за які, за якими я слідкую, мені цікаво їх там читати, вони там цікаві речі розказують. І через це я така залишаюсь, ну давай потом, давай завтра видалим. І оце відчуття фому, воно мене руйнує, якщо чесно. Бо мені важко, якщо чесно, контролювати, не заходити в ці соцмережі, там заходити лише там в окремі дні, в окремі години. Е, мені дуже складно. Тому зі мною працює е, дуже радикальні рішення видалити і все. Я хочу хоча б спробувати це зробити як експеримент, дійсно видалити ці соцмережі і зайнятися дійсно важливими, важливими для мене речами. Наприклад, там, створення відео для Ютубу. Е, до речі, щодо Ютубу. Ладно. Я опять відвлікаюсь. Мені так, мені так важко сформулювати думку. Зараз я просто записую імпровізацію без ніякого плану. І я хочу дуже багато чого розповісти, але у мене думки ось так от плутаються, переплітаються, і я не дуже хочу перепригувати з теми на тему. Але я буду старатися, обіцяю. Я хочу ось, виставляти відео в YouTube, навчатися. Я навчаюся в медичному на третьому курсі. Також у мене з'явилося нове кохання. Це судоку. Мені дуже подобається ця головоломка. Дуже цікаво насправді це вирішувати, і це дійсно затягує. Я, я мабуть, ось зніму окреме відео. <laughs> Це дійсно цікаво. І це дійсно варто спробувати. Е, також у мене повний шкаф книг, також багато книг закачаних на телефоні, які я вже багато років обіцяю собі прочитати, так не прочитати, тому що або там часу немає, або ще якісь відмазки і так далі. Тому треба це вирішувати, цю проблему. І я ще хочу виділити такий пунктик Чому мені не подобаються соцмережі і те, що я бачу зараз? Я бачила е, ще відео в Ютубі, виходило на цю ж тему, що зараз більшість там підлітків, вони відмовляються від соцмереж. Я вже давно не підліток. <laughs> Але це мене стосується. Я теж років з п'ятнадцяти, мабуть, теж постійно хочу видалити Інстаграм і більше нікуди туди не заходити, але постійно цей цикл повторюється, я видаляю, потім через деякий час знову відновлюю сторінку, тому ось це, це дуже складно для мене. Я дійсно залежна, я залежна від, яке мені дає алгоритм. Тому це шлях воїна. Шлях воїна. Видержать оце все, весь цей тиск від соцмереж і жити в офлайні. Ось дійсно, мені хочеться жити більше в офлайні. У мене нещодавно було день народження, і з кожним роком я розумію, що час йде, так, а ось тут, ось тут, та в мені, в зовнішньому середовищі майже нічого не змінюється. І я дуже багато часу витрачаю на слідкування за іншими людьми, на споживання іншого контенту, а не створення, наприклад, свого. Також я хочу більше зрозуміти себе, бо іноді я себе вважаю трохи поверхневою людиною, яка береться за все, все мені цікаво, але в глибину знання я не йду, тому що або там часу немає, або ще якісь дурні відмазки використовую. Хочу більше відчути себе, зрозуміти, як там працює моє тіло, що в мене там в голові відбувається, змінити деякі патерни своєї поведінки, які дійсно деструктивні, і викинути оцю всю шелуху, яку нам нав'язують тренди, соцмережі, якісь там інфлюенсери. Хочеться більшої чистоти ось тут. Якщо вам цікавий мій експеримент, то можете підписатися на мене, можете слідкувати за моїм прогресом. Але Я вам цього не рекомендую, якщо чесно. А рекомендую я вам просто взяти, зробити такий самий експеримент. Побути один на один з собою, відчути себе, побути в тиші. Дійсно, люди починають забувати, що таке тиша. І це дійсно важливо. Це буде важливіше. Тому я вас всіх призиваю вийти на вулицю, більше спілкуватися з іншими людьми, з цікавими людьми. Менше споживайте, більше створюйте. Дякую.